Маємо на відправку такі замовлення. Карасик сушений в печі. Хрусткий, гарний. Ось такий має вигляд. Малосольний. Ось так він виглядає. Сушений в печі, на соломі. Дуже гарно смакує до пива. От так. От так він виглядає. Ось такі. Одна рибинка важить десь. Має вагу 80 грам. 80, 70, більше 90, 100, максимум 120 грам. 10 рибинок, 10-12 рибинок на кілограм, якщо середніх. Таких буде більше. Це така рибка. Вона жирна, хоч і суха. Висушена до того, що вона кришиться. Чуть. Я давлю, вона зараз хоче переломитися. Ламати не будемо, бо це замовлення.